Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – умовний оператор if-else. І ми розглянемо способи його використання на прикладі мови програмування Python. Про цю мову вперше ми почули у 1991 році. Автор цієї мови Гвідо ван Россум. І назва мови пов'язана з відомим комедійним британським шоу Monty Python's Flying Circus, фанатом якого саме і був Гвідо. Мова має дуже багато можливостей. Вона сумісна з багатьма платформами, підтримує графічний інтерфейс, створення веб-сценаріїв, дозволяє працювати з аудіо та відеофайлами, робототехніку, програмування математичних і наукових обчислень, тобто дуже великі у неї можливості. Для того, щоб встановити середовище програмування Python, вам необхідно всього-навсього зайти на офіційний сайт Python і в розділі завантаження вибрати або актуальну версію, або більш старі версії, і, підтримуючись підсказок, встановити її на свій комп'ютер. Можна відразу почати з нею працювати, а можна завантажити IDLE, інтегроване середовище розробки для того, щоб більш комфортно писати коди. Я додаю декілька корисних посилань на офіційний сайт Python. Від себе даю рекомендацію, якщо у вас є доступ вільний до інтернету, то ви можете просто працювати в середовищі Replit і писати коди на Python без встановлення програми на свій комп'ютер. І також посилання на Python для мобільного телефону, тобто, щоб працювати безпосередньо з смартфоном, з Python. Коли ви завантажите Python і будете готові працювати, у вас завантажиться отакий рядок. Цей рядок називається запрошенням, і він означає, що комп'ютер готовий прийняти вашу першу команду. У Python два вида вікон: вікно консолі і вікно програми. Вікно консолі – це вікно, в якому відображаються результати програми. І якщо є допущені помилки, то сповіщення про помилки, які потрібно виправити.
Такий приблизно вигляд воно має. Вікно програми призначене для написання і редагування тексту програми. Тобто ми відкриваємо вікно програми і бачимо, коли курсор, можемо відразу починати працювати. Отже, алгоритм роботи з програмою в середовищі Python має такий вигляд: введення тексту, збереження файла, виконання програми і перегляд результату у вікні консолі. Звертаю вашу увагу, що IDLE розфарбовує текст програми різними кольорами. Тобто команди підсвічуються фіолетовим кольором, рядки в лапках зелений колір, службові слова помаранчевий колір, і якщо у вас помилки є, то вони позначаються червоним кольором. Давайте ж розглянемо зараз з вами, як працювати у середовищі Replit, яке я вам рекомендую.
Отже, тепер давайте з вами повернемося до теми нашої уроку, тобто до умовних операторів if-else. Давайте з вами трішечки повторимо, що логічні дані мають тільки два значення: істина так або хибність ні. І саме ця різновид логічних даних дає нам можливість побудови такої алгоритмічної конструкції, як розгалуження. Тобто це конструкція, що передбачає вибір варіанта дії залежно від виконання поставленої умови. Розгалуження, пригадуємо, у нас може бути неповним. Тобто, коли у нас є блок перевірки умови, якщо умова істинна, то у нас виконується якась послідовність команд, якщо умова хибна, то у нас не виконується ніяких команд. У Scratch, пригадуємо, це блок «якщо то». І повне розгалудження – це у нас перевірка умови. Якщо умова істинна, то виконується послідовність команд 1, якщо умова хибна, виконується послідовність команд 2. У Scratch це блок «якщо, то інакше». Пригадали.
Тепер давайте розглянемо неповну форму у Python, яка реалізується оператором if. If з англійської перекладається "якщо". Українською цей алгоритм звучить так: якщо виконується умова, робити якісь дії. Записується мовою це таким виглядом. If, наприклад, A більше B, print A, тобто у нас виводиться на екран A. Звертаю вашу увагу, при написанні коду дуже важливо дотримуватись відступів. Тобто, от ми написали з вами умову і нижній рядок, так, що у нас має виводитись на екран, по правилам, прийнятим у співтоваристві Python, прийнято робити 4 пробіли. Тобто набрали if A більше B, 2 крапка, Enter, зробили 4 пробіла і тільки тоді починаєте друкувати команду. І ще раз дивимося, який вигляд має неповна форма умовного оператора. If умова, дія 1, дія 2 і так далі. Якщо умова не виконується, ніякої дії у нас не виконується. І не забуваємо про правило чотирьох пропусків. Тепер розглянемо повну форму розгалудження, яка у Python реалізується операторами if-else. Else перекладається інакше з англійської. Українською мовою алгоритм звучить так: якщо виконується умова, робити якісь дії, інакше робити інші дії. У Python записується це таким виглядом: if A більше B, print A, else print B. Тобто, якщо A більше B, виводиться на екран A, інакше мається на увазі B більше А, так, виводиться на екран B. І ще раз дивимося. Загальна форма запису: if умова дія 1, else дія 2. Приклад розглянули. І ще вимушена зупинитися на операторі elif. Українською мовою алгоритм звучить так: якщо виконується умова 1, робити такі-то дії, якщо виконується умова 2, робити інші дії, якщо виконується умова 3, робити треті дії, інакше робити щось інше. Загальна форма запису: if умова дія 1, elif умова дія 2, elif умова дія 3, else дія n. І приклад, наприклад, Вартість 1500, якщо вартість менше 1000, знижок немає, якщо вартість більше 2000, знижка там 2% і так далі, далі. Тобто зрозуміли сам принцип. Звертаю вашу увагу на знаки відносин у Python. Вони майже такі, як і в математиці. Більше, менше, дорівнює, більше чи рівно, менше чи рівно, не дорівнює. У вас сьогодні буде завдання за комп'ютером, вам потрібно буде реалізувати от такі от програмки. Ви їх введете, так, або у встановленому вами середовищі Python, або, як я рекомендую, зайти в онлайн-середовище Replit і виконати роботу там. І зараз ми з вами саме розглянемо виконання цієї роботи.
Отже, давайте розглянемо виконання нашого першого практичного завдання за комп'ютером у середовищі для програмування Repl саме на мові Python. Я знаходжусь на стартовій сторінці, натискаємо цю кнопочку Create Repl. Дивіться, у нас тут відразу є така пропозиція вибрати мову Python. Так, ми її вибираємо. Рядок з назвою файла, ну, я залишу такий, і натискаємо цю от кнопочку Create Repl. Чекаємо, поки відбувається завантаження робочого середовища. І от, коли у нас з'явився перший рядок з мигаючим курсором, ми можемо розпочинати вводити нашу програму. Перший рядок у нас містить А дорівнює 7. Enter, переходимо на другий рядок і вводимо B дорівнює 9. Enter, переходимо на третій рядок і прописуємо умову неповного розгалудження. Бачимо, так, коли ми починаємо набирати, у нас з'являється ось такий от рядок з підказками. Ми можемо ним скористатися, так, щоб трішки пришвидшити нашу роботу. Умова у нас звучить так: якщо А більше Б, то у нас має виводитися на екран А. Переходимо на наступний рядок. Не забуваємо робити 4 пропуска. 1, 2, 3, 4. І друкуємо Бачимо, так, підказки у нас весь час випливають, ми можемо ними скористатися. Print, беремо в дужки А. Так, ми написали нашу програму і пробуємо її запустити. Дивіться, у нас видається червоним, так, повідомлення, що у нас у третьому рядку допущена помилка. If A більше B, потрібно що зробити? Поставити двокрапку. Тобто, зрозуміло, якщо якась помилка, отут вони у вас будуть виводитись на консолі, поки ви всі помилки не виправите. Ставимо з вами двокрапку і запускаємо програму на виконання і дивимося, що у нас відбулося. У нас на консолі нічого не надрукувалось. Чому? Тому що за умовою у нас А друкується тільки в випадку, якщо воно більше Б. А у нас зараз А менше Б. Давайте з вами просто поміняємо місцями: А зробимо 9, Б зробимо 7 і натиснемо ще раз програму на виконання і бачимо, що у нас вивівся результат значення А 9. Тепер давайте трішки внесемо зміни в нашу програму і виконаємо не повне розгалудження. Повне розгалудження. У вашій задачі А 8, Б 5. Так, у нас тут навпаки, якщо А менше Б, тобто міняємо значок на менше, друкується А. Далі створюємо п'ятий рядок і друкуємо інакше, так? Бачимо, ось у нас є підказка. Ставимо двокрапку, Enter. Не забуваємо виставити так в потрібному місці наш курсор і print. Тобто, якщо умова інакше, то у нас друкується B. Вже що ми написали? Якщо А менше Б, то виводиться на екран значення А, в іншому випадку виводиться на екран значення Б.
Натискаємо програму на виконання і бачимо, що у нас відбулося. У нас відбувся вивід на екран значення b, тому що в нашому випадку b менше 5. Давайте з вами змінимо показники. Наприклад, А нехай буде мінус 1, а Б буде 0. Запускаємо програму на виконання. І бачимо, що у нас вивелось на екран значення А, тому що зараз у нас А менше, ніж Б. Діти, будь ласка, спробуйте зареєструватись у середовищі для програмування Repl, так? Відтворіть програми, зробіть знімки екрану з першою програмою і з другою і надішліть до Classroom. Це і буде результатом вашої виконаної роботи. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До побачення!